Шановні українці, я до вас знову із віршем. Мене бентежило питання, як повинні закінчувати своє життя тирани, які відповідальні за смерті тисяч, майже мільйонів людей та скалічені життя. Але відповіді я не знаходила. Я пишу вірші таким чином. Мені приходить перша, перший рядочок, а далі слово за слово і е, виходить вірш. І ось цей вірш, я розумію відповідь на моє питання. Тож слухайте. Скаженів голодний звір, його непокоїв мир, бачив же ж себе героєм, що півсвіта підкорив. Розумів, що діло швах, судить будуть по ділах, і йому не допоможе ні Ісус вже, ні Аллах. Сидів, загнаний у кут, знав, свої за ним прийдуть і спитають, як він вивів їх усіх на хибну путь. Готували ж вже парад, шліфували свій фасад, кожен гудзик мав із лоском відзеркалювать їх зад. Але бац, вийшов облом із дикунським їх нутром. Їхні варварські паради тепер світ вважає злом. От вони ідуть спитать, за хвіст щура витягать з того бункера бридкого й поперек йому нам'ять. Він закрився на засови і чекає, що утнуть. Чи повісять просто неба, на хресті мо розіпнуть. В нього все нутро дрижить, він же ж мріяв вічно жить, відкриття ж всі медицини мали би йому служить, та оточення його в голову би не прийшло. Він глибоко закопався і вже вій про це дізнався. Відчуває його страх і готує йому крах, зовсім не одномоментний, а такий, що просто жах. Там не золото рулить і не вдасться підкупить, кров у жилах там холоне, і душа там верещить. Вій у захваті полює, наш Тарас все контролює, той благає про пощаду там, де її не існує. Ось такий вірш відповідь. Дякую вам, хто не бачив фільм «Вій». Раджу передивитися цей фільм із Куравльовим та Варлей, здається.